Одного дня ми, ну це я і Іванич, поралися на городі, а справа це не дуже приємна – стояти під палаючим сонцем з налитими спинами і рвати помідори. І от, певне, це саме палаюче сонце напекло Іваничу макітру, бо він якось ні з того, ні з сього сказав.
А давай заведемо бджіл.
Кого, кого?
Бджіл!
Іванич, у нас є корова.
Це ти зараз про бабку Мотрю?
Ну, про неї теж так є.
Припустимо.
Є собака, є свиня.
Це ти зараз про кого?
Та про ігрюнга нашого.
Ну є.
Тобі цього мало, бджоли. І яка в них користь?
Бджоли мед дають, та й місця небагато займають.
Як дають, як корова чи що?
Ага.
Ну, мед штука хороша, а головне прибуткова. Але ж вони такі злючі і кусючі.
Тю, та з якого це їм переляку свого господаря кусати?
Гаразд, давай заведемо бджіл. Пішли ми до сараю, знайшли там кілька дошок, молоток, гвіздки. Коротше, все, що треба для вулика. Латали ми невеликий ящичок. Я собі 3, ні, 5 разів на ногу як молоток впустив. Били ми літок, це така дірка, в яку бджоли влітають і вилітають. Кришку, ніжки, але одна з ніжок виявилася гнилою. Через кілька хвилин вся наша конструкція завалилася. Наступного дня ми знову зробили вулика, пофарбували його, але та фарба виявилася поганою і пооблазила. От трясся. Пішли до магазину за новою фарбою. Привіт, тетю Дашу, дай нам, будь ласка, фарби.
Привіт, 300 гривень. Ще щось?
І тут я побачив її. Ну...
А горілка це горілка, а горілка це горілка. Гей-о, геріелка, горі, горілка.
Одним словом, ввечері ми вже були не ладні щось робити. А от зранку вже ми зробили нормальний вулик. Ніде не потрісканий, ніде не гнилий, ну просто муа, а не вулик. Міхай Іваничу, а де взяти бджіл?
А де можна взяти бджіл? В лісі ж, звісно.
А. Ось ми вже в нашому лісі. Іванич знайшов якесь дупло і сказав, що там, напевно, живуть бджоли. І ось із того дупла один по одному повилітало кучу бджіл. І вони стали роїтися прямо перед нашим носом. Іваничу, мені здається, вони не бачать нас, своїх господарів. Раптом бджоли кинулись на нас. Я пірнув за ним. Довго сидіти під водою неможливо, і ми мусили вспливати. Як тільки ми це робили, бджоли нападали на нас і впивалися в спини. Бджоли ще кілька хвилин покружляли над нами і полетіли. Але тут у нас з'явилася інша проблема.
Коли ми вже вилазили, Іванич раптом згадав деяку річ. Він раптом сказав, що не вміє плавати, і пішов на дно. І довелося мені його витягувати. Більше ніколи не зв'язуватимуся з бджолами.
Та пішли вони в сраку, і бджоли, і мед.
Чого ж ви мені зразу не сказали? В мене є знайомий, який розводить бджіл.
А я. О. Але все ж таки в цій історії хороший кінець. Той знайомий бабки Мотрі допоміг нам зробити вулики і продав бджіл, та ще й зі знижкою. Ну, я доки піду попораюсь на пасіці, а ви ставте лайки і чекайте нові відео.